Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чому небезпечно політизувати Євробачення? Як Ердоган розчищає собі шлях до диктатури? Що змусило британців прихильніше подивитися на Є С? Тема Євробачення у Європі зазвичай вщухає через день-два після конкурсу. Цьогоріч на тлі українсько-російського конфлікту і протистояння у фіналі пісенного конкурсу саме цих двох країн тема змістилася у політичну площину. Олію у вогонь доливають неоднозначні заяви російських та українських політиків. Про політичний післясмак Євробачення у Європі Світлана Кореновська.
На відміну від Європи та Німеччини, в Росії підсумки пісенного конкурсу досі в центрі уваги. Росіяни палко обговорюють онлайн-петицію, яку провладні ЗМІ називають європейською. Її ініціатор Артур Хованісян, який мешкає в Єревані, вимагає переглянути результати цьогорічного конкурсу Євробачення. За два дні до його заклику приєдналися кількасот тисяч людей. Найбільше підписів під петицією з'явилося вже через кілька днів після фіналу. А значить, масштабна кампанія в російських ЗМІ, яку можна узагальнити під заголовком «Європейське журі вкрало перемогу у нашого Сергія Лазарєва», приносить результати. Німецькі ЗМІ досі розмірковують про реакцію Росії на перемогу Джамали. Так, таблоїд «Bild» опублікував статтю під назвою «Росія знущається над переможницею Євробачення» про те, що самопроголошені очільники Криму запросили Джамалу повернутися на півострів, вказавши, що співачці варто подумати про отримання російського громадянства. Стаття закінчується словами «Росія не вміє програвати». Таке в історії Євробачення трапляється вкрай рідко.
Докладніше обговоримо цю тему з оглядачем Deutsche Welle Андреасом Бреннером. Андреасе, перемога Джамали на Євробаченні спричинила черговий виток інформаційної війни між Росією та Україною. Чи можна сказати, що пісенний конкурс використовують у своїх політичних інтересах?
Ich denke ja, und das befürchte ich sehr, dass die beiden Seiten das Thema ausschlachten werden.
Я думаю, що так, і дуже побоююсь, що обидві сторони зловживатимуть цією темою.
Also wenn wir jetzt die Reaktion in Russland uns anschauen, das ist, glaube ich, weniger ähm, das Problem, dass Sergei Lazarev verloren hat, sondern dass die, dass die Ukrainerin, die Jamala, äh, den Wettbewerb gewonnen hat.
Якщо ми зараз подивимось на реакції в Росії, то побачимо, проблема не так в тому, що Сергій Лазарєв програв, як в тому, що саме українка Джамала взяла гору у змаганні.
Hätte das zum Beispiel Australien geschafft, dann wären vielleicht die Reaktionen nicht so heftig ausgefallen.
Якби перемогла, наприклад, Австралія, реакція була б не така жорстка.
Und auf der ukrainischen Seite, finde ich, ähm, muss man sehr vorsichtig mit solchen Forderungen sein, wie, dass man nur die Künstler in der Ukraine äh, ins Land lässt, die dann die aktuelle
Україні зі свого боку варто бути вкрай обережною з вимогами, що в країну допустять лише тих артистів, які не підтримують теперішню російську політику.
Або що наступне Євробачення необхідно провести в Криму.
Russische Politik unterstützen oder dass man sagt, oder ausrichtet der Wettbewerb, der entscheidet, wo der Wettbewerb stattfindet.
Це популістські заяви, від них треба дистанціюватися.
Und es gibt von dieser Organisation eine Liste von Forderungen, die erfüllt werden müssen.
Зрештою, саме організатор, Європейська мовна спілка, вирішить, де відбудеться змагання.
Die betreffen äh, den Veranstaltungsort, die Infrastruktur, die Hotels, die Sicherheitsfragen.
Ця організація має перелік вимог, які слід виконати. Йдеться про місце проведення змагання, інфраструктуру, готелі, питання безпеки.
Wenn die allen ähm, Bedingungen erfüllt sind, dann findet der Wettbewerb in der Ukraine statt. Und deswegen müsse dann die Ukraine, müsste dann die Ukraine wirklich, äh, wirklich sich darauf konzentrieren, wie sie diese sehr guten Bedingungen für den nächsten Wettbewerb schafft und nicht über die Politik ableiten.
Якщо Київ виконає всі ці вимоги, тоді Євробачення відбудеться в Україні. Тож Україна має зосередитись на тому, щоб відповідати необхідним стандартам, а не на політиці.
Як ви гадаєте, Україна впорається?
Sie hat das zweitausendfünf geschafft und deswegen gibt es auch alle Voraussetzungen dafür, dass die Ukraine, wenn das wirklich die Politik nicht überhand gewinnt, das es sei denn, die Ukraine will den Wettbewerb nicht und dann macht sie solche Bedingungen für seine Veranstaltung, die nicht erfüllt sind und das, äh, dass das Land das Recht verliert, den Eurovision Song Contest zweitausendsiebzehn auszurichten.
Вона впоралась із цим в дві тисячі п'ятому році. Тому є всі передумови, що Україна, якщо політика не візьме гору, зробить це знову. Хіба що вона свідомо не хоче проводити конкурс і висуває такі вимоги, які неможливо виконати. Тоді Україна втратить право на проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять.
Дякую, Андреас. І до іншої теми. Президент Туреччини Реджеп Ердоган продовжує розчищати собі шлях до повної влади. Турецький парламент у вівторок у першому читанні розглянув питання про зняття депутатського імунітету з курдських депутатів, а це не багато не мало чверть турецького парламенту. Що виграє від цього Ердоган?
Ці кадри облетіли весь світ. Бійка в турецькому парламенті на початку травня. Чому народні обранці кинулись у бій, залишилось утім за кадром. Формально причиною став законопроект про зняття недоторканності з усіх депутатів, проти яких порушили кримінальні справи. Але якщо дивитися глибше, то причина у ескалації конфлікту Анкари з курдами та спробі витіснити з парламенту прокурдську демократичну партію народів. Турецькі правоохоронці порушили понад пів тисячі кримінальних справ проти ста тридцяти шести депутатів, передусім проти представників прокурдської партії, яку президент Реджеп Таїп Ердоган називає відгалудженням забороненої в Туреччині робітничої партії Курдистану.
Biz şiddetin
Ми альтернатива насильству. Ми протиотрута цьому. Це й пояснює нашу присутність в парламенті. Ми хочемо вести мову про шлях розвитку, який буде альтернативою насильству, і ми намагаємося знайти мирне вирішення курдської проблеми.
politikalarına e, yakın davranmıyoruz.
Однак президент Ердоган іншої думки. Він заявляє, що Демірташ, маючи депутатський імунітет, підтримує курдських бойовиків, розпалювання ворожнечі і членство в терористичній організації. У цьому звинувачують лідера прокурдської партії в турецькому парламенті. Ще рік тому правляча партія справедливості і розвитку та прокурдська демократична вели переговори про те, як мирно вирішити курдський конфлікт. Але з липня минулого року у курдських провінціях поновилися зіткнення і вибухи. А правоохоронці переслідують як критично налаштованих журналістів, перш за все йдеться про головного редактора газети «Хюрієт», так і політичних опонентів Ердогана. Найчастіше лунають звинувачення у тероризмі. Якщо прокурдську партію все ж вдасться витіснити з турецького парламенту, то баланс сил у ньому докорінно зміниться. Тому депутати і не стримують емоцій. Від цього залежить не тільки майбутнє прокурдської партії, але й турецької демократії.
За п'ять тижнів до референдуму противники виходу Британії з ЄС уперше вийшли у суттєвий відрив. Згідно з останніми опитуваннями, п'ятдесят п'ять відсотків британців хочуть залишитися у спільноті, сорок відсотків проти. Головні аргументи тих, хто проти Brexit, в економічній площині. Зокрема, вільне пересування в ЄС гарантує британському ринку праці вигідну робочу силу зі Східної Європи.
Сотні тисяч поляків приїхали до Великобританії на заробітки, відколи їхня країна приєдналася до ЄС дванадцять років тому. Теслі, малярі чи плиточники – усі професіонали своєї справи. Як, наприклад, Мартін Степієн, успішний підрядник у Лондоні. Він працює зі своїми співвітчизниками.
У деяких людей вже немає вибору, вони не озираються, а просто рухаються вперед. Працюючи тут, можна багато чого досягнути.
Архітекторка Марія Спіке за допомогою Мартіна Степієна та його бригади зводить будинок на півночі Лондона. Протягом останніх десяти років вона наймає майже виключно будівельників з Польщі.
Вони дізналися про те, які тут є можливості, і тепер старанно працюють. Серед британців значно менше фахівців. Вони не беруться за специфічні замовлення. Їх потрібно довчати, а це забагато марної роботи.
На її підприємстві вихідці з континентальної Європи працюють пліч-опліч з британцями. Усе це завдяки дії угоди про вільне пересування робочої сили у межах ЄС. Проте більшість робітників приїхали саме зі Східної Європи.
У Лондоні вже майже не залишилось британців. Їх важко помітити на вулицях. Так не має бути. Хтось повинен контролювати потік імміграції.
The E U provides.
Євросоюз дає робочі місця, дає можливість переїздити у пошуках роботи. Звісно, це приваблює людей. Я не маю нічого проти імміграції. Мої батьки українці, а я народилася вже тут. Ми сплачуємо податки і важко працюємо.
Архітекторка Марія Спіке каже, що голосуватиме проти Brexit. Вона за жодних обставин не хоче втратити співробітників з Польщі та інших країн ЄС.
«Газпром» вимагає від Києва сімсот мільйонів доларів за газ для непідконтрольних Україні територій Донеччини та Луганщини. Українська сторона такої заборгованості не визнає. Тим часом партнери «Газпрому» в Європі вимагають знизити ціну на російський газ. Тему продовжимо в огляді новин.
Партнери «Газпрому» з Нідерландів, Великобританії, Данії, Польщі та Туреччини через суд вимагають від монополіста знизити ціни на поставки газу. Арбітражні розгляди стосовно «Газпрому» перебувають на різних стадіях розгляду. Європейська комісія сприятиме розвитку атомної енергетики в ЄС, повідомляє «Spiegel Онлайн». За даними видання, Брюссель форсуватиме спорудження міні-реакторів. Перший планують ввести в експлуатацію не пізніше дві тисячі тридцятого року. Таким чином, Євросоюз, зокрема, намагається зменшити залежність від російського газу. Уряд Австрії очолив Крістіан Керн. До призначення на цю посаду він був керівником Федеральної залізниці республіки. Попередник Керна Вернер Файман пішов у відставку минулого тижня через втрату підтримки однопартійців.
Давньоримське судно зі скарбами знайшли дайвери в Ізраїлі. Корабель, за оцінками експертів, затонув тисячу шістсот років тому, але деякі скарби, зокрема статуї античних богів, амфори і монети, дивом збереглися. Стародавні артефакти нині вивчають археологи.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.